Доброго дня, шановні наші глядачі, шановні наші підписники. Радий вас вітати на нашому каналі VaSh CaRs. Ми знаходимося, як завжди, на одному місці, на нашій площадочці у місті Радивилів. Ми займаємось пригоном автомобілів з Європи та Швейцарії. Для вас ось такий красивий білий автомобіль, вантажний автомобіль, яким ви у майбутньому будете перевозити досить багато і багато вантажів. Автомобіль у нас RENAULT TRAFIC, автомобіль дві тисячі двадцятого року випуску з пробігом всього лише двісті сорок шість тисяч кілометрів. Це його рідний, сертифікований та завірений пробіг. Даний автомобіль був пригнаний з Франції, з своєї батьківщини. Автомобіль у нас вже йде на транзитних номерах. Взагалі автомобіль вже є готовий до нового власника. У нашому автомобілі встановлений двигун два нуль дизельний двигун з потужністю сто двадцять п'ять кіловат. Досить бадьорий та надійний двигун як для такого автомобіля. Також у цьому автомобілі у нас не механічна, а автоматична коробка передач. Надійна автоматична коробка передач, шестиступенева, не така, як була у попередніх версіях цього автомобіля. Вона вже у нас йде під різноманітних, без різноманітних підтуплювань і тому подібного. Також автомобіль у нас передньопривідний. Ну що ж, основну інформацію по даному автомобілю я вам розказав. Зараз ми будемо з вами переходити до огляду цього автомобіля, до огляду багажного відділу автомобіля. Переходимо з вами до багажника. Можете собі ще оглядати автомобіль по дорозі, як я йду. Відчиняю. Ви тільки гляньте, стільки тут багато, стільки тут багато корисного місця. два, два метри дев'яносто сантиметрів. Майже три метри корисного місця у нас тут є. Звісно, ширина даного багажного нашого відділу метр шістдесят, а висота метр п'ятдесят. Але як навіть якщо і цього вам не буде вистачати, якщо, наприклад, ви будете собі перевозити якісь труби або ж різноманітні балки, ось там у нас є ось такий бардачок, такий відділ, який відчиняється, та можна туди собі впихати та робити набагато більше місця у даному автомобілеві. Ось так тут все, оглянули собі, зачиняю. Зараз будемо переходити до візуального огляду даного автомобіля. Оглянемо зі всіх сторін цей автомобіль. Так як ми вже у нас стоїмо тут, будемо оглядати зад автомобіля. Ви тільки гляньте, як він красиво виглядає ззаду, так як і має виглядати Такий автомобіль. Фари у нас без пошкоджень, цілі гарні фари, питань взагалі ніяких до фар немає. Запотівань немає, сколів немає, тріщин, звісно, що немає. Знизу під нашим автомобілем можете собі побачити, у нас є задні парктроніки, аби ви собі не створили ніякої аварійної ситуації. Автомобіль буде вам сигналізувати, що ви наближаєтесь до якогось об'єкта, який ви не бачите позаду автомобіля, так як у нас вікон в даному автомобілі нема. Але це не біда. Такий автомобіль досить багато людей беруть, беруть під проект, роблять з нього пасажирський автомобіль. Ну що ж, зізаду автомобіль ми собі оглянули зі всіх сторін, так. Зараз переходимо до переду автомобіля. Показую зараз вам автомобіль спереду. Можете собі його оглянути, як він красиво виглядає спереду. Ви тільки гляньте, які величезні та здорові у нас фари. Фари у нас взагалі нема ніяких питань до фар. Красива, гарна лед-оптика. Я навіть не уявляю, кому її не буде вистачати. Світить вона те, що потрібно, так як треба. Далі на черзі наше лобове скло автомобіля. Теж чисте, пошкоджень ніяких нема, тріщин ніяких нема, нічого по ньому немає. Надаю вам ВІН-код автомобіля, ви собі можете перевірити даний автомобіль на різноманітних сервісах, а зараз їх є достатньо, можете собі перевірити там пробіг, можете удостовіритися у тому, що я говорю тільки правду про даний автомобіль. Оглянули ми вже його і візуально, оглянули ми собі вже його і його технічні характеристики. Перед тим всім я вам сказав. Зараз будемо переходити, переходити у салон даного автомобіля, але ще покажу, що у нас ось така присутня накладка. Накладка, яка буде берегти наш автомобіль. І загально вона його робить таким більш ширшим. Далі переходимо у автомобіль, але ще також перед цим скажу, що у нас є запасне колесо до даного автомобіля. Ненароком у вас проб'ється одне із коліс, ви собі можете його замінити. Ось така у нас дверна карта у даному автомобілеві. Гарна збережена дверна карта. Присутні у нас, звісно ж, електросклопідйомники та електрорегулювання наших дзеркал. Можете собі їх регулювати так, як вам буде потрібно. Далі на черзі наші сидіння. Ось такі у нас сидіння теж гарні, збережені. Сидіння у нас з тканини. Та сидіння водія у нас регулюється. Можете собі його робити хочете ближче, хочете далі, Ось так. Далі на черзі наше світло. Присутній у нас коректор фар, а також ми можемо собі світло наше лед світло робити яскравіше, хочемо темніше. Та кнопочка, аби нас ненароком ніде не перекинулись ми собі, та режим парковки. Наше мультифункціональне кермо присутнє. Круїз-контроль, звісно, що у нас є. Підключення до телефона у даному автомобілеві є. Можете собі телефонувати, піднімати дзвінки, не бравши телефон до рук. Ну що ж, зараз буду я вам сідати в даний автомобіль та запускати його для вас. Вмостився я у даний автомобіль. Ще перед тим, як запущу автомобіль, покажу, стільки в нас різноманітних ніж. Можете собі щось і сюди класти. Є у нас і підстаканник в даному автомобілі, можете собі бачити. Все гарно, все чітко, все для зручності водія та пасажирів. Ось такий у нас ключ. У нас є два ключики до даного автомобіля. Ну що ж, запускаємо його. Пихаю ключик куди потрібно, провертаю. Та наш автомобіль прекрасно таки запускається, наш RENAULT TRAFIC. Можете собі оглянути, що немає ніяких у нас помилок в даному автомобілі. Все чітко, справно працює. Зачиню дверцята. Можете собі бачити, стільки проїхав даний автомобіль. Також у нас присутній навіть екорежим в даному автомобілі. Можете собі їздити з економією пального. А споживає цей автомобіль сім літрів на сто кілометрів. Досить і досить мало. Ось так. Далі на черзі наша магнітолка. Ви тільки гляньте, яка у нас магнітолка. Сенсорна, радіо присутнє, медіа присутнє, телефон присутній, по Bluetooth з'єднується. Їдете собі, включаєте музику, яку тільки ви собі забажаєте. Навіть навігація присутня, ви собі ніде не заблукаєте з цим автомобілем. Заїдете куди вам потрібно. Навігація, адресу можемо собі вписувати, визначні місця, історію, куди ми їздили, пошук на мапі та координат, звісно ж, забивати. І далі налаштування. Ми можемо собі купа, купа всього змінювати. І гучніше робити, і тихіше. Все гарно. Навіть можемо собі вибирати різноманітну мову. Наприклад, тут зараз була встановлена французька, я її змінив на українську. Також ми можемо собі сюди впихати і флешку, і навіть під'єднувати телефон через АУКС. Все зручно. Далі на черзі наш кондьор. Ось такий у нас кондиціонер присутній. Ми можемо собі направляти повітря, куди нам тільки потрібно. Хочемо під ноги, хочемо на себе, наверх та на низ, хочемо просто на себе, або ж на лобове скло. Кондиціонер працює, працює справно. Включаємо собі температуру, точніше не температуру, а темп нашого повітря. Та робимо собі температуру. Хочемо холодно, хочемо тепло. Все чітко, все гарно і все у нас, звісно ж, працює в даному автомобільчику. Але стільки тут багато ніж, ще раз я вам повторююсь. Бардачок. І ось тут є.
І він, і він відчиняється. І ось тут бардачок у нас є. Купа, купа ніж в даному автомобілі. І зверху ми можемо собі щось класти, якісь документи, якісь бумаги. Все чотенько. Далі наші ось такі, показую наверх, ось такі наші козирки. Тут сюди можемо собі запихати документи. Світло в нас зверху, звісно ж, є. Вмикається наше світло. Коли потрібно нам світло в автомобілі, ви собі можете спокійно його впихнути. Ось цей козирок. Ви тільки гляньте, яке тут здоровезне дзеркало. Таке, як вдома, величезне, просто таке величезне. Ні в якому автомобілі я такого здорового дзеркала не бачив. Ну що ж, тут я вам все показав. Також дивіться, ще навіть і ось тут є у нас підстаканник. Як класно придумано собі. Їдеш, взяв собі каву та їдеш з комфортом. Все гарненько у цьому автомобілі. Також у нас є блокування дверей. Ми можемо собі заблокувати двері. І вони у нас, це блокування працює. По звуку було прекрасно чути. Ще раз вам показую нашу коробку передач. Ось така у нас коробка передач в автомобілеві. Давайте будемо переходити до іншої сторони. Покажемо все з тамтих дверок. Вийшов я з автомобіля, аби вам показати іншу дверку, точніше весь вигляд автомобіля всередині з тамтеї сторони. Ви гляньте, як красиво світяться наші фари, яка в нас красива лед оптика, коли вона ввімкнена. Все гарненько. Відчиняємо дверки та показуємо наші сидіння з цієї сторони. Гарні, теж чисті сидіння. Також дивіться, як я говорив, що у нас там є така присутня ніша для багажів довгих. Також ми можемо її відчиняти і звідси, наприклад, не класти щось таке довге з багажника, а щось класти собі потрібне, те, що буде завжди у вас під руками. Відчинили собі, зачинили. Як і це сидіння піднімається, так і це сидіння у нас так само піднімається. Присутній у нас ручник, механічний ручник, ось такий він. Ще раз показую вам зараз кермо та торпеду даного автомобіля. На моє здивування, у такому автомобілеві і наша магнітолка, наша мультимедійна система досить і досить швидко та гарно працює. Ось так все виглядає, друзі. Ось такий у нас вийшов огляд даного автомобіля. По даному автомобілеві є два маленьких підкраси. Кого цікавить така інформація, ми можемо надати фотозвіт або ж відеозвіт.
Тому телефонуйте та звертайтеся до нас, до нашої компанії VaSh CaRs. Ми можемо доставити цей автомобіль вам у будь-яку точку України, або ж можете приїжджати до нас у місто Радивилів. Також не забувайте про наші Telegram та Viber канали. Автомобіль буде там відфотографований зі всіх сторін, а також там інформація про автомобілі з'являється раніше, так як ми там раніше публікуємо наші автомобілі. Також можете сміло приїжджати до нас, на нашу площадку. У нас ще є досить і досить багато автомобілів, автомобілів, які вам можуть сподобатися. Ви собі можете їх обрати та купити любий із цих автомобілів. До зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs. Думали, я скажу так, але ні. Оголошу перед цим ціну даного автомобіля. А ціна даного автомобіля у нас сімнадцять тисяч сімсот п'ятдесят доларів з сертифікатом. А тепер, друзі, до зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs.